Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Десь досить нещодавно відео я розповідала, що я поновила Lavender Ice, що вона в мене була, але дуже скидала пуп'янки і на другу хвилю нарощувала дуже-дуже бідно, скупо навіть, я б сказала. Я її віддала. А потім щось задумалась, задумалась, задумалась і поновила, посадила. Оце восени посадила від пані Світлани Антоненко. І поруч я її не просто так придумала посадити, а придумала поєднати з Хайді Клюм. Ось вона, чи Хайді Клум, не знаю, як правильно. І вона поруч ось теж набирає потрішечку. Але сьогодні я хочу розповісти про Lavender Ice. І мене запитували, що я буду робити для того, щоб вона не скидала пуп'янки. Е, подумала я дещо зробити і так поділюся з вами. І, можливо, ви поділитесь зі мною своїми спостереженнями, своїми вдалими спробами. Е, утримати її пуп'янки, дати їй доростити їх, успішно розкрити всі, або там, ну, більшість, бо все-таки вона скидала немало, як на мене. Вона нарощувала дуже гарні суцвіття, та попередня моя, але й немало скидала. Хто його знає, як в перший рік це буде, бо все-таки, ну, лише восени посаджена, і вона вже ось наростила суцвіття, чотири пуп'янки, і ті інші там малесенькі пагінці, там теж не сліпі, там теж будуть пуп'янки. Тому ніби й немало. І так, вона силу має витрачати більше на укорінення, там, на зміцнення кореневої системи, на нарощування, а не на пупляхи. Але раз є пуп'янки, значить має вона силу принаймні їх наростити. І спробую я їй допомогти їх розкрити і проквітувати дуже і дуже гарно по можливості. Взагалі раніше я давала під такий кущ попередній калій, маг, калій, магнезій. І там ще були якісь мікроелементи, небагато, ну було. Але вона, те підживлення, те добриво, воно дуже-дуже, воно навіть не в гранулах, а такі частинки різного розміру. І вони дуже довго розчиняються. Їх розчинити майже нереально, навіть якщо пробуєш в воді, в воді теплій чи гарячій. А якщо кидати в ґрунт, а дуже часто якраз його радять вносити просто в ґрунт в сухому вигляді, ну то це я вносила, і воно за цілий сезон, і навіть на весну, воно було практично в тому самому вигляді, що внесла. Хіба єдине, що воно ніби як спаювалося, чи то з, так, ніби як збивалося в одну кучку, тобто робилися такі довгі, величенькі пластини того калію і магнезію. Але ж є ще магній. Взагалі, чому вноситься, воно радиться, бо калій, він дуже добрий для кореневої системи, для нарощення кореневої системи, ну і для додавання смакових якостей, а якщо говорити про квітку, то декоративних якостей, тобто кольору, насиченості кольору. І дуже часто його радять якраз для плодових, щоб от насиченість смаку. Але магній, магній теж дуже важливий, друга частина чи другий складник того калію маг, калію магнезію. Ой, це якраз магній, який дуже гарно для пуп'янків, для їх там утримання, для їх розвитку і розкриття. І ось є такі добрива. У мене два, я вирішила ними побавитись цьогоріч саме з Lavender Ice, порівняти, як це буде з калій магнезії. Є в мене мастер від Велагро, і тут є що? Азот, фосфор, калій три, одинадцять, тридцять вісім, калію найбільше, багато. Плюс чотири, чотири – це якраз магній. Якщо почитати зворот цієї банки, тут є кілограмова упаковка, давніше я купила, п'ять років, ось ще встигла, бачите, двадцятого року виробництво, а п'ять років термін зберігання, то я ще встигла. <laughs> Тут пише, що це добриво, воно універсальне, з хелатними мікроелементами, кореневе, позакореневе, дин-дин-дин, ну конкретно мастер іде кореневе підживлення. Завдяки збалансованому вмісту поживних речовин отримують рослини необхідні от там елементи. І що робить? Значить, регулярне застосування, здоровий вигляд рослин забезпечує стійкість до захворювань, швидку поновлюваність чи приживлюваність після висадки, міцне укорінення, рясне цвітіння та збільшення врожаю на тридцять-сорок відсотків. Це збільшення врожаю, це якраз забезпечує, мабуть, магній, або магній і калій разом взяті. Мені тут не треба збільшення врожаю, я хотіла би, щоб хоча б, хоча б затрималися пуп'янки. І от я дуже велику надію покладаю саме на підживлення з вмістом магнію. Тут є інструкція, інструкція от, плодово-ягідні, ні, декоративні, мабуть, та, декоративні, ну, двадцять п'ять тридцять не дуже відрізняється, двадцять двадцять п'ять, двадцять п'ять тридцять, квіткові рослини, он двадцять п'ять тридцять, на десять літрів води і підливати. Тут я щось не знайшла періодичність, але періодичність хоча б сім днів, а краще навіть чотирнадцять, чотирнадцять днів. І тут ще є мікроелементи, тобто прекрасна збалансована така формула, яка містить основні макроелементи, наголос на калій і магній, і мікроелементи. Дуже добре. Тому що я буду робити сьогодні, я оце знімаю відео, але зараз досить спека така, ну як спека, на сонці горячувато. Градусів двадцять, двадцять три, може двадцять п'ять на сонці. Але насправді в тіньочку холодніше. Але в таку спеку я не буду поливати, ну, таку сонячну активність. Тому в мене тут вже пролито перед тим, бо такі добрива, які вносяться коренево, як оце, наприклад, мастер. Павучок мені приліз е, в гості. <laughs> Е, вони вносяться не, на, не в сухий ґрунт, а ґрунт бажано дуже добре зволожити перед тим, як вносити. Ось, в нас дуже давно вже не було дощиків, тому зволожувати треба його вручну.
І, відповідно, я зроблю ось, ось це добриво, я візьму тридцять грам, розчиню його, так, квіткові двадцять п'ять тридцять, я казала, так, квіткові роси двадцять п'ять тридцять на десять літрів. Я розчиню його наперед в меншій такій кількості води, тепленької, і потім доведу це до десяти літрів. І пролю на кущ десять, п'ять літрів, бо кущ невеликий, п'ять літрів я пролю. І на сусідню, хай вже буде на Хайді Клюм, я теж пролю, але я вже не буду проливати, наприклад, волинськими гуматами, бо я зараз багато чого підливаю волинськими гуматами або по листю. Якщо я зроблю це сьогодні, а я сьогодні це зроблю, то я вже не буду додатково, наприклад, сьогодні чи, чи навіть через там, протягом семи-десяти днів я не буду проходитися по листю іншими добривами, які містять отаку формулу. Далі мій план такий. Ще ж є ось таке добриво. Зараз, щоб не впало мені. Ага, сульфат магнію. Тут є сірка, магній. Так, два складники – сірка і магній. Хоча три, шістнадцять, а що ще? Я думаю, ще щось мало би бути. Е, і, відповідно, теж сірка гарно завжди працює по, е, по рослинах, а магній, тим більше тут його дуже багато. І якщо почитати, то тут пише те, що покращує плодово-смакові якості і плодові е, характеристики плодово-ягідних культур. Ось, е, тут пише, що повторити через сім днів у разі хлорозу, через сім днів. Тому в мене хлорозу немає, нагальної такої потреби немає кожні сім днів. Я, мабуть, це буду робити через два тижні. Я візьму і оце добриво, його теж дам сюди, цій, цій красуні. Але оскільки розводитиму на десять літрів, то я дам Lavender Ice і дам сусідній також Heidi Klum. Ось, і, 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 і я так буду гратися. Я думаю, що, ну, кілька разів, одне, потім друге, потім, можливо, знов дам азот, але треба порахувати. Ні, це ще можна буде, до речі, дати в червні. В червні, бо це вже буде червень, якщо таку робити періодичність, то це буде, е, можна ще дати оцей мастер з, з азотом, адже тут азоту досить-досить мінімальна кількість, все з цим має бути нормально. А потім, як вона почне квітнути вже активно, і не буду я вже так багато, може, і пічкати сіркою і магнієм, я буду давати інше підживлення мікроелементами. Є в мене чудовий засіб, нарешті вдалося його придбати, він з'явився в асортименті, я про нього обов'язково зніму відео з таким гарним вступом, детальним, чому саме я так за ним полювала. Точно на днях буде те відео. Ось, і спробую я якраз з допомогою наголосу на магній, на калій, Е, ну, якби спробувати рослині дати потрібні елементи, які допоможуть їй тримати пуп'янки. А вам дякуватиму за відгук. Можливо, ви впробували таку формулу, можливо, щось порадите з власного, власного досвіду, як вам вдалося втримати максимум пуп'янків на Lavender Ice. Ще так я згадала, і мені в коментарях писали, я ж теж маю Ларису, квітка, сорт Лариса. Е, вона теж дуже багато скидає пуп'янків, дуже, але вона і нарощує надзвичайно багато. Тобто те, що вона скидає, якщо заглянути під кущ, не дивлячись на кущ, зразу стає страшно, скільки пуп'янків вона скинула, що ж мені лишиться. Але якщо заглянути на кущ, коли вона квітне, то там неймовірна кількість. Це морська піна покрита повністю, кущ покритий як Афродіта морською чи морською піною, так? І ось дуже-дуже вистачає ще квітів, щоб насолодитись. Але якщо перші роки, то це може виглядати страшнувато, що скидає кущ так, таку кількість пуп'янків. І оцей ось, ну, рецепт не рецепт, але, е, не знаю, план дій так, щодо утримання пуп'янків, я впевнена, і я думаю, можна буде спробувати і на сортові Лариса. І добре, що я це згадала, бо я її дещо відсадила, вона так наросла, що вона мені зайняла місця сусідок і Twilight Zone, Eptide, вона так на них розляглась, навіть на Мадам Кнор, що я її мусила відселити трошки в таке місце, де їй буде розлогіше і без проблем. Хай там росте два на два, три на три, я тільки буду за. Ось так. Дякую вам за увагу. Буду дякувати за відгуки, за ваші рекомендації, спостереження. Всім до наступних відео і па-па!